Добрий ранок! Тут у мене така краса на вікні, я вам мушу її показати. О Боже мій, ти чарівний, маленький. Я вже... Вау, у нього ще й аромат. Такий приємний аромат. Ця чоловіча мохната нога нарешті показала красу. Клас. У мене ще не було жодного кактуса, який цвіте такими здоровими квітками. Тільки дрібними. Такий красивий, білосніжний здоровань. А я сиджу під акацією і збираю кору. Дерево старе, і з неї багато насипалось кори. Чому, я думаю, ця кора не може замінити ту, що продають? Я її зараз назбираю, оброблю кип'ятком, ошпарю та й використаю для мульчі. Ось така кора у мене. Чим вона гірша за ту, що продають? Ну, може, вона не така естетична, але я думаю, вона свою функцію буде виконувати мульчі. Яке могутнє дерево. Це моя долоня, це ширина дерева. Настільки воно величезне. Скільки йому років, цікаво. Дуже багато, тому що будинок будували, а ця акація вже була у дворі. Отаку гору кори назбирала. Із горіха, із акації, ось такі шматки навіть величезні. Зараз якось подрібню, треба вигадати, як це зробити. Мотя нюха квіточки вісні. У вісні. І ніколи їй троянда в кирпичку. От спить міцно. Красунечка. Мотя, ти в квітковому раю, да? Тоже поціновувачка краси. Ну, дуже легко ця кора рубається, тепер багато зусиль не треба. Трошки і вона вже дрібниться. Кубку надрібнила. Буде під два кліматіси, я думаю, мені вистачить. Тут іще багато я не порубала. Цього маленького клематіса я засипала ще більше землею, бо люди радять, ті, що знають, що треба, щоб клематіс був поглибше закопаний. А тепер ще додамо сюди мульчі з кори саморобної.
А тут біля цього, що я посадила навесні, росте нагідок, <laughs> буде прикривати ноги кліматісу. Ну, я і туди добавлю кори. Будемо замульчовані кліматіси мої. Ну, якось отак. У мене в такій корі росте, в домашній корі, ту що я назбирала також з акації, накришила, росте орхідея, і з нею все добре. Та я думаю, клематісу буде теж чудово. Головне, щоб вона свою функцію виконувала, там уже за красу я сильно не переймаюсь. Як буде іще десь нападають шматочки, то я додам, щоб більше було, більший шар. У нас там є така ділянка, на якій треба піти зараз порядок навести, щоб посадити там кабаки. Тому зараз беру весь реманент і шурую туди, попрацюю там. Оце ця діляночка заросла бур'яном, тут раніше росла малина. Потім малина чомусь поповзла, воно десь тут трішечки залишилося, так тільки бур'ян. Треба його зараз поприбирати, підготувати землю для посадки. Вже цілу корзиняку, цілу корзиняку нарвала бур'яна їстівного. Їстівний окремо на кубку. Оцей зараз понесу пацючком, свиням нашим. Вони з задоволенням захрумкають.
Попрацювала, можна буде поживитися таку піцу. Таку піцечку спекла. О, дно рум'яне, хороше, не засмажилося так, підрум'янилося, як в піцерії навчали. Все. Така домашня, нерівна, але повинна бути дуже смачна. До речі, колись придбала такі тефлонові килимки, до них не пристає, вони замість пергамента, пергамента стеляться, і до них тісто не пристає, просто чудово. Їх потім протер, і воно знову чистеньке і знову готове до використання. Тефлоновий килимок. Одразу вибачаюся, холодильник ричить. Гвоздичка. І тюльпани в жахливому стані. Вже лягайте спати, тюльпани. Ви псуєте всю картину. Хочеться їх видрати звідси, щоб вони не псували картину. Мотя, не ображай сардельку. Мотя, не ображай вухату. А я думаю, хто це мені гвоздику витоптав? Тепер понятно. Ви це бачили? Ви це бачили? Кактус сказав до побачення. Хорошого потрошку. Добре, що я в цей день вдома була і побачила цю красу. Досить з тебе.
<laughs> Ну, воно не дивно, такий малюсик не міг вивести отаку квітку довго тримати. Ото на один день. <laughs> І все, і до побачення, і на добраніч. Все, буду я завершувати цей день отакою в'ялою квіткою. На все добре.